Доброго вечора, ви на каналі Atom Coins і з вами Олександр. У нас з вами черговий огляд монет. Сьогодні тема у нас огляду — це монети Німеччини та Веймарської республіки, також багато монет Австро-Угорщини. Не перемикайтесь, далі буде цікаво. Розпочинає огляд у нас дві монети Прусії, 200 років королівства, Фрідріх І, Вільгельм II, 2 мільйона 600 екземплярів, доволі в гарному стані монети. Ось одна, а ось інша. Трішки більш яскравіша, більш яскравий штемпельний блиск тут. Але всі монети дуже в достойному стані. Вже такі монети в нас були на каналах. Ціни на ринку Німеччини і тиражі я вам залишу. Ціни на ринку України від 1250 гривень за монету до 1700. Одна яскрава, яка в мене була, була продана за 1700 гривень. Це 200 років королівства. Далі у нас Баден-Вюртемберг. Ось така так звана Шарлота, 493 тисячі екземплярів. Гарна монета в прекрасному стані. Якийсь початковий МС. Ось така яскрава, теж були. І в продажу. Ціна на ринку Німеччини я вам залишаю посилання і тираж. А ціна в Україні теж від 2000 і вище, в залежності від стану. Монета яскрава, всі колекціонери її знають і полюбляють. А далі у нас із вами чудовий представник Німецької імперії у слабі. Це 3 марки Гамбурга, 909 рік. Від компанії PCGS, грейд MS65. Дуже чудовий грейд. Монета прекрасно збережена. <clears throat> Тираж такої монети 1 388 000 екземплярів. Згідно даних бази PCGS, монет в такому грейді 65-му 10 і вище теж не більше 10. Я вставлю посилання, друзі, тут на екрані. До речі, це одне з трьох гейзенських вільних міст, яке зберегло свої герби і могло карбувати монети. Це був Любек, Гамбург і Бремен. І ці всі монети дуже полюбляються колекціонерам. <clears throat> За рахунок своєї яскравості, ось ці два гамбурзьких лева, які ми всі з вами полюбляємо. Гамбург війшов до складу Німецької імперії в 1871 році. Це велике портове місто, яке отримало певні привілеї вільного міста і могло карбувати ось такі чудові монети. На ринку України ціна таких монет в такому чудовому грейді близько 350-380 євро, такі діапазони на дані монети. А далі у нас із вами найцікавіша монета сьогоднішнього огляду – це 5 марок Саксонському університету.
Вона випущена до 500-річчя створення Саксонського університету. Ось у нас зліва зображений Фрідріх Сварливий, кронфюрст Саксонії, який у 1409 році заснував університет, і Фрідріх Август III, король Саксонії на той момент, на 1909 рік, який підтримав святкування цього ювілею і випустив ось таку яскраву монету. Монета у нас 27,78 грама важить, 900 проба срібла, 38 мм. Це у нас ювілейна серія монет, тираж 50 тисяч екземплярів. Ось така вона. Ціни на дану монету я вам зараз залишаю посилання на німецький каталог. 360 євро вона коштує, не штемпельна, друзі, вони майже такі є. І на ринку України такі монети, я бачу, продавалися, були проходи близько 500 євро. Ось так. Тому в чудовому такому стані монет не так і багато. Ось в грейді, згідно даних компанії PCGS, таких монет 50 в 64-му і вище грейдом 150 екземплярів. Ну, можливо, така сама кількість є і в NGC. Ось такий цікавий екземпляр. Кому подобається, тисніть лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал і не забувайте натискати на дзвіночок. А далі у нас з вами яскравий представник Веймарської республіки. Монета присвячена 200-літтю з дня народження Готхольда Лесінга, видатного діяча просвітництва. Монета в 63-му грейді, МС-63 від компанії AGC, літера J, монетний двір Карлсрує, 24 400 екземплярів у даної монети. Також зверніть увагу, що по базі NGC таких монет в МС-63 2 і вище грейдом з такою літерою лише 5 монет. Ось такий яскравий представник Веймарської республіки. Ціна на ринку України такої монети близько 220 євро, друзі, коштує вона. Угорської імперії ми з отакого чудового флоріна. Штемпельний блиск яскравий. 1886 рік. Яскравий штемпельний блиск, доволі гарне зберігання. Тиражі, друзі, чималі в цього флоріна, <clears throat> мільйонів штук, але чим цікаво, що він в гарному стані і користується попитом на ринку. Мені особисто теж подобаються такі флоріни, на каналі не було.
Тому роблю коротенький огляд Австрійської імперії саме з цієї чудової монети. На портреті зображений Франц Йосип, який був правителем з 1848 року по 1916 Австро-Угорщини. Застав різні епохи і правив майже 68 років. Один флорін – це 100 крейцерів на той час, на крону у 1892 році. І перші крони доволі рідкісні і коштують чималих грошей. Ось так, такий чудовий флорінчик. Кому сподобалось, тиснемо лайки, вподобайки, підписуємося на канал. Крім імперії та Австро-Угорщини, ось така попалась мені монетка, сподобалась. 20 чентезимо, це Ватикан, 932 рік, Папа Пій XI, ну монети Ватикану яскраві своїм дизайном. Ось такі герби. Це нікель, друзі, тираж 80 тисяч екземплярів. Обігова монета того часу. Залишу вам посилання на тиражі і на все. Ось така монета Ватикану сьогодні теж у нас на огляді. А розпочнемо огляд Австро-Угорщини ми з ось такої чудової однієї крони 908 року, яка присвячена 60-річчю правління Франца Йосипа. Він заступив на трон у 1848 році. І в 908 році ось ця юбілейна одна крона, яскравий штемпельний блиск. Компанія NGC, Grade MS63, дуже достойний. Тиражі тут дуже невеликі, як для однокронникова, тут 4 з копійками мільйонів екземплярів. Я вставлю посилання як на базу, так і на грейд, яка кількість даних монет в грейді є. Далі у нас з вами дві крони 912 року. Яскравий штемпельний блиск, трішки патина ось тут, 912 рік, грейд MS62, компанія NGC, тираж близько 10 мільйонів. Випускалась вона 2 роки, 912 і 913 рік. Ось такі чудові дві крони, 835 проба срібла, 11 грам вага монети. Така, друзі, дві крони. Перший раз у мене на каналі також. Ціни на дану монету близько 5 тисяч гривень на ринку України. Продовжуємо тему Австро-Угорщини. У нас далі крона 916 року в грейді MS64. Останній рік карбування. Тиражі там близько 12 мільйонів. Якщо я не помиляюсь, монетка дуже штемпельна, яскрава, MS64, досить достойний грейд для даних крон. Я залишу посилання як на базу NGC, так і на UCoin.
Які ціни, які тиражі, друзі, щоб розуміти ситуацію. Продажні ціни я вам говорив. Близько 4 тисяч плюс-мінус ціни на дані монети в таких грейдах можна зустріти. Австро-угорських монет. Перед нами монета одна корона 914 року регулярного чекана з останніх портретів Франца Йосипа. Монета 835 проби срібла, 5 грам вагою і з тиражами 37 мільйонів штук. Ось 14 рік, він один з найбільших, але в грейді їх близько 50 в МС-64 і вище грейдом лише 60 монет. Ось так. Тому монета дуже цікава завдяки своєму збереженню, чудовому грейді МС-64, друзі. Такі ціни на монети на ринку України близько 4 тисяч гривень. І були проходи, і вони в продажі в таку ціну. Ось так. Така цікава крона, 14 рік, Австро-Угорщина, регулярний чекан. Також, продовжуючи тему регулярного чекана Австро-Угорщини, також той самий портрет, тільки вже 915 рік, теж МС-64, монет трішки менше, 23 мільйона штук. Я поставлю посилання, подивитесь. Кому буде цікаво, <clears throat> залишу посилання, фото на тиражі даних монет. Ось так, теж ціна близько 4 тисяч гривень. Яскрава монета. В грейді 64 також їх 50 і вище грейдом лише 50 штук. Тож доволі цінна монета. Кому сподобався наш коротенький огляд монет Німецької імперії та монет Австро-Угорщини, тиснемо лайки, вподобайки, натискаємо на дзвіночок, підписуємося на канал, хто цього ще не зробив. І традиційно наостанок хотів би вам побажати гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.